І, звичайно, ви публічна людина, цікаво знати також про ваше особисте життя. Якщо можете поділитися, у вас новий коханий, і чи наскільки близькі в житті стосунки, і чи колись ви обговорювали, чи самі задумувалися над питанням усиновлення, так, дитини?
А в мене тут тоді до вас питання. Наскільки новий коханий?
Я не знаю, ви нам розкажіть. <laughs> Може вже.
<laughs> Тому що час минає.
<laughs>
<laughs>
Ви нам розкажіть.
Бути новим. Ну, я можу сказати, що так, дійсно, я зараз дуже закохана людина. Я взагалі, знаєте, як пані Гурченко казала, я завжди кохаю, але ж да, об'єкти змінюються. Я дійсно зараз з чоловіком, котрий мене обожнює. І це для мене дуже важливо. Дуже важливо. В нього також була сім'я. І можу сказати, в нього є дитина. Тому в мене є дитина, в нього є дитина.
Теж підліток чи старший?
І маленька дитина.
Маленька.
Да, так. І я можу сказати, що це дає, знаєте, певне розуміння того, що діти все одно це наше майбутнє.
Тобто ви проводите також час, виходить, з його сином, чи ні?
Питання, і він зараз за кордоном, і вони в'їхали з початку війни, от, можу сказати, так приоткрити завісу, сім'я, немає його родини, да, бившої родини, скажімо так, зараз тут.
Ага. Мгм. Так.
І це ускладнює. Але ж я маю надію, що все це закінчиться в скорому часі. Він також має таку надію, і він буде мати змогу поспілкувати.
Мгм.
Він кожного вечора спілкується.
Мгм.
Ось, і також спілкується з моєю дитиною. Ми кожного вечора спілкуємося всі разом.
Мгм.
І він з сином спілкується, і це дає розуміння того, що родина – це дуже важливо.
Мгм.
І я вдячна Господу Богу, що в мене є така, знаєте, я вже не дуже, я дуже красива, дуже молода, але да, маю певний життєвий досвід, і що в моєму життєвому досвіді з'явилося те, що мені завжди не було, знаєте, не доставало, не можу зараз українською, да?
Так. Мгм. Не вистачало, чи як?
Не вистачало того, що, дякую, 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 а того, що мені не вистачало, і зараз я абсолютно щаслива жінка.
Мгм. Мгм.
Абсолютно.
Чудово. І скільки років ви разом, і чи пішли ви вже під вінець? Ви казали, що хоча б один раз ви б хотіли.
В нас немає ще півроку.
А, це нові, бачите стосунки? Я вгадав.
<laughs>
<laughs> Я просто вгадав, я не знав, чесно. <chuckles>
Так, тому я запитала. Попередні стосунки, вони були дуже важкими, вони були десь біля 9 років.
Ого.
І це, ну, це частина мого життя. Не вперед, не назад, не вперед, не назад, не вперед, не назад.
Але ви розійшлись через війну якраз? От війна показала якісь певні...
Що треба щось робити. Біля такої жінки, як я, треба щось робити.
Ага.
Якщо нічого не робиш, то і навіщо тобі жінка? Така, як я. Ну, скажімо так, да? Бо я ж жінка жвава, просипаюся, сідаю на мітлу, лічу не в ту сторону, ну, все буває.
Мгм. Мгм.
І треба розуміти, що я не дуже, скажімо, я така проста, як здається.
Мгм. Ви так, ну, але ці стосунки попередні, вони просто вичерпали себе, чи через складність, ну, характер, ну, я не знаю, багато, зрада, можливо, що було?
Важко. Стосунки, знаєте, стосунки вичерпуються, бо певний є такий термін дії, да, якийсь термін дії.
Мгм.
Якщо їх не підтримувати, якщо не бути разом 24 години на 7, то вони вичерпуються. І треба підкладати, вогонь також треба підкладати дрова для того, щоб він горів.
Мгм.
Да? В серці також треба цю іскорку підтримувати для кохання. Це праця, велика праця. Кохати, працювати. Кожного дня ти підіймаєшся і працюєш.
Мудрі, мудрі поради. Мгм.
Так, для того, щоб цей вогонь кохання, він був. А потім з цього іскорки кохання в твоїй душі, в твоєму серці, сердечної чакрі, в обох воно дає тобі можливість, да, щоб це був такий невеличкий, знаєте, вогонь твоєї родини. А потім, коли родина збирається, вогню стає більше і більше. І це таке вогнище вже велике. І ось розуміння, в мене зараз сяде батарея, я зараз підключуся, вибачте,
Мгм. Мгм. Ми вже майже закінчуємо, так. Ага.
у мене 5%, хвилиночку, я просто підключуся
Мгм. Так. Мгм.
вибачте, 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 мама моя родненька, що ж мені з цим робити?
Так. <chuckles>
У мене пауербанк у мене є 5%, я...
А ми закінчимо. Тільки, ага, так.
Так, тому це вогнище треба підтримувати, але ж це починається все одно з цього малесенького угольочка, котрий в тебе горить. Якщо в мене не горить, я не можу все завжди давати, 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 давати.
Мгм.
Я хочу, щоб мені також щось давали.
Мгм. Так.
І мені, наприклад,
Ну тоді, так, тоді ще цікаво, як ви зустрілися, от, якщо коротко, от, в якому Це було онлайн, чи це було на вулиці, це було у вас в театрі?
Нас познайомив наш общий друг, а ми спілкуємося всі разом, і я не знала цю людину, і він нас познайомив, запитав, чи можливо до мене звернутися, позайматися вокалом. Я сказала, що так, звичайно.
Ага.
І потім
Тобто, так, нове кохання, воно з музичної сфери все-таки, так, чоловік?
вони з музичної сфери, він хоче співати, він співає, але ж він зовсім взагалі технар, він не музичної сфері.
Ага.
І потім ми домовилися 16 квітня, що ми йдемо пити каву і поспілкуватися. І ось ми таким чином, було вже пізно, ми їхали святити пасочки наші, да, перед Великоднем, 16 квітня, і так заспілкувалися, що в церкві якось він взяв дуже швидко мене за руку, і ми стали спілкуватися, і ось спілкуємось по зараз. <laughs>
Зрозумів. Ну, ще я на початку інтерв'ю зазначав про усиновлення, але я коли подивився інтерв'ю там Тимура Мірошниченка, ведучого, він сказав, що там є взагалі взятки, щоб встати в чергу, що є корупція з приводу цього. Я не знав. Але чи коли-небудь ви задумувались про це? Ну, загалом, про усиновлення.
Ви знаєте, в мене ось... Ні, я про це не задумувалась. Але ж якщо б було потрібно це зробити, я б це зробила. Скажімо так. Якщо б була б необхідність це зробити, я б це зробила.
Мгм. Мгм. Дякую. Так, зараз багато дітей залишилося без батьків, так, і через війну, і в дитячих будинках. Тому зараз ця тема активніше почала теж підніматися в українському суспільстві, але я був шокований, що там теж є корупція. До речі, корупція – це наш другий ворог.
Це наш коньок.
<laughs> Як ви...
Як і будівництво.
Мгм. Подолаємо?
Подолаємо, разом все подолаємо. Звичайно.
Слава Україні! Дякую. З нами сьогодні була Олена Гребенюк, оперна співачка. Дякую, що поділилися особистим і також про виховання доньки. Друзі, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку.
Ростислав, я вам дуже вдячна за таке прекрасне інтерв'ю, за неординарне для мене питання, бо інтерв'ю буває різні, а тут міркування над вашими питаннями, воно таке, ну, вам дуже-дуже вдячна за це.
Дякую, мені було теж дуже приємно.
Знаєте, як кажуть, з перчинкою. <laughs>
<laughs> Так, є.
Дякую.